One Block – це надзвичайно популярна карта, яку часто можна побачити на каналах різних YouTube-блогерів і стримерів. Stream to Earn підготував плагін, який значно спрощує створення цього ігрового режиму. Після встановлення плагіна просто введіть команду slash oneblock create. Трохи зачекайте, і сервер згенерує для вас нову карту. Ви можете швидко повернутися у звичайний світ за допомогою команди один блок зупинити. Суть One Block. Коли ви ламаєте блок, ви ніколи не знаєте, який блок з'явиться наступним. У цьому режимі немає спеціальних систем крафту чи досягнень, але є одна проста, проте складна мета – створити ліжко та поспати в ньому. Як це зробити? При руйнуванні блоку з невеликою ймовірністю може з'явитися сундук із різними ресурсами, серед яких може бути вовна. Щоб скрафтити ліжко, вам потрібно три блоки вовни одного кольору та три дерев'яні дошки. Порада для новачків: використовуйте Shift, щоб не впасти при розширенні платформи. Що додає плагін? Плагін містить двадцять різних команд та подій для взаємодії з глядачами, зокрема, зомбі, T N T, сундуки з ресурсами, острови, селяни, розширення платформи, варден та багато іншого. Це дозволяє налаштувати режим гри під свій стиль та кількість онлайн-гравців. Ми підготували універсальні налаштування, які дозволять вам ознайомитися з усіма можливостями плагіна без зайвих зусиль. Де завантажити? Цей плагін доступний для наших про-підписників, але ви також можете знайти подібні карти без команд і використати базові команди Minecraft, щоправда, це складніше. Ви можете налаштувати ймовірність появи блоків при руйнуванні головного блоку, відредагувавши файл один блок шанси T X T у папці з плагінами. Посилання на всі команди плагіна буде в описі під відео. Не забудьте переглянути наші інші відео.